Добрий ранок.
Добре, я з вами поздоровався, привітався з вами, представився вам.
Слух. Слухаю.
А то зараз будете казати на відео, що я не представлявся, представтесь і так далі, да?
Посвідчення. Посвідчення, будь ласка.
А, посвідчення ще. Хорошо, без питань.
Да.
Посвідчення.
Так, Сурай Владислав Михайлович.
Владислав Михайлович.
Дійсне до сім десять двадцять вісім. З обратної сторони покажіть.
Що з обратної сторони? Дивіться з обратної сторони. Побачив?
Це ж не посвідчення.
А що це?
Це ж додаток до жетону.
О, Ютуб головного мо...
А де ваше посвідчення до сих?
Ютуб головного мозка.
У водія не ютуб головного мозку, водій просто знає свої права. Відповідно до частини третьої статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію, звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Якби працівники поліції частіше ознайомлювалися з законодавством або хоча б переглядали відеозаписи, де роз'яснено законодавство України, вони б знали, що особа має повне право вимагати службове посвідчення з метою повного ознайомлення.
Чому вам до сих пор посвідчення не видали?
Кажу, Ютуб головного мозка.
Я вам повторяю, посвідчення де?
Так, водій, ваше посвідчення, кіно це цирк устраивать нема часу.
Причина зупинки.
Причина зупинки сьомий пункт п'ятої статті відповідно до статті вісім Закону України про правовий режим воєнного стану.
Що? Ану ще раз.
Що, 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 що?
Ну я вам сказав причину зупинки, що ви не чуєте?
тридцять п'ята стаття.
Я сказав вам тридцять п'ята стаття, я все назвав вам.
Ну, про, процитуйте її.
Пред'явіть ваше посвідчення, водія.
Процитуйте статтю тридцять п'яту, третій пункт.
Я вам процитував тільки що, чи ви, у вас з слухом проблеми?
Та ну ще раз.
Ще раз, окно відкрите, щоб чули лучше, а то заховались там.
Що, глухі чи що? Кажу, причина зупинки, тридцять п'ята стаття.
Ви чуєте чи ні? Кажу, посвідчення водія ваше, пред'явіть причину зупинки.
Причина зупинки.
Я вам сказав тільки що, я не попугай вам по десять разів повторювати.
А... Відповідно до статті вісім Закону України про правовий режим воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, військове командування разом із військовими адміністраціями у разі їх утворення можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування запроваджувати та здійснювати в межах тимчасових обмежень конституційних прав і свобод людини і громадянина, а також прав і законних інтересів юридичних осіб, передбачених указом Президента України про введення воєнного стану. Такі заходи правового режиму воєнного стану. Пункт шість визначає встановлювати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, особливий режим в'їзду і виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів. Переходимо за посиланням на порядок і бачимо, що це порядок встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів в Україні або окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, затверджений постановою Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Пункт п'ять даного порядку говорить, особливий режим встановлюється шляхом видання наказу військовим командуванням разом з військовою адміністрацією у разі її утворення, яким призначається комендант. Тут одразу ж бачимо визначення термінів блокпост та комендант. Блокпост – це посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на вході, виході, в'їзді, виїзді на територію з території, де введено воєнний стан і встановлено особливий режим за винятком державного кордону, на якому облаштовуються місця для перевірки осіб, транспортних засобів, багажу та вантажів, позиції вогневих засобів та бойової техніки, місце для відпочинку та забезпечення життєдіяльності особового складу, який виконує завдання на такому пункті, до складу якого можуть входити службові особи військових формувань та правоохоронних органів, які відповідно до закону залучені до здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Комендант – це уповноважена особа органу військового управління, що призначається наказом військового командування, якій надано спеціальні повноваження щодо організації та забезпечення встановлення заходів особливого режиму на визначеній території, координації дій сил та засобів підрозділів та органів військового управління Збройних сил та інших утворених відповідно до законів військових формувань, правоохоронних органів, органів виконавчої влади, Ради міністрів Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, військових адміністрацій на таких територій. Тобто блокпост встановлюється за рішенням військового командування, а не за рішенням органу державної влади, а комендант, в свою чергу, є уповноваженою особою органу військового управління. Можливо, це пункт сім статті вісім Закону України про правовий режим воєнного стану. Перевіряти у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, документи у осіб, а в разі потреби проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян за винятком обмежень, встановлених Конституцією України. Переходимо за посиланням і бачимо порядок перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, затверджений постановою Кабінету міністрів України номер чотирнадцять п'ятдесят шість. В пункті десять вказаний вичерпний перелік, коли транспортний засіб має зупиняти уповноважена особа. Знаходимо визначення уповноважена особа і розуміємо, що це посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. То до чого ж тут працівники поліції? Можливо, у них є наказ коменданта? Ну, тепер зрозуміло. Але не зрозуміло, до чого тут пункт сім статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. З його вмісту вбачається, поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. А зараз важлива інформація. Раз на рік кожен водій повинен купувати автоцивілку. І щоб цей процес зайняв мінімум часу, зусиль і коштів, раджу вам скористатися Hotline Finance. Цей сервіс онлайн-страхування, який зібрав в одному місці різні страхові компанії. п'ять хвилин на вибір та оформлення і готова автоцивілка вже у застосунку. А з промокодом A D десять отримаєте знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Уся необхідна інформація в описі під цим відео. А тепер увага! Блокпост не має абсолютно ніякого відношення до пункту сім статті тридцять п'ять. Блокпост встановлюється за рішенням військового командування, а рішення про обмеження чи заборону руху приймає орган державної влади. Щось тут не сходиться.
Пред'явіть ваше
Це сьомий пункт був чи який?
Саме так, посвідчення водія пред'явіть.
А що це за двіжуха? Це коли перегето.
Де двіжуха? Яка двіжуха? У вас поведінка не відповідає обстановці, водій.
<laughs> Блядь.
Двіжуха якась у вас. Посвідчення водія ваше.
Сьомий пункт. Давайте рішення.
Що рішення?
Про заборону руху є.
Відповідно до частини третьої статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Статтею тридцять чотири Конституції України визначено, що кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно або письмово, або в інший спосіб на свій вибір. Згідно зі статтею один Закону України про інформацію, інформація – це будь-які відомості та або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді.
Статтею п'ять цього ж закону визначено, що кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення, зберігання та захисту інформації, необхідної для реалізації своїх прав, свобод і законних інтересів.
Машини їздять, заборону руху, що не знаєш, що це заборона руху.
Є обмеження, є заборона.
Ну, так де
Обмеження під час дії
Різницю чути чи ні?
обмеження?
військового стану.
Що касається ми...
Заборона діє в комендантську годину. А обмеж- а- а обмеження, обмеження в русі можуть бути під е, цілодобово.
Мене лічно касається обмеження, що, які? Лічно мене що касається обмеження, які?
Посвідчення водія пред'явіть ваше.
Давайте причину зупинку.
Да я вам сказав причину, ви що?
Рішення, що прийняли ету заборону руху, де?
Рішення є.
Уповноважений орган прийняв
Рішення,
Військовий стан.
рішення, де?
воєнний стан.
Е,
Ви що, уповноважений орган чи що?
Уповноважений.
Он як. Ви вже не знаєте, що придумати. Працівники поліції, скільки разів вам говорили, що не існує підстави для зупинки в воєнний стан, однак ви цього не знаєте. Можливо, і вам потрібно захворіти ютубом головного мозку, щоб зрозуміти ці речі.
Друже, тебе можуть зупинити будь-де і будь-коли. Ми вже це бачили і бачимо. І в цей момент ти або дієш впевнено, або втрачаєш гроші, нерви і навіть свою свободу. Вихід є. Курс «Юридичний захист водія». Це більше тридцяти відеоуроків, п'ять модулів, чат зі мною та юристами, алгоритми дій у будь-якій ситуації з поліцією чи Т Ц К та бонуси. Це знижка п'ятдесят відсотків на будь-які тарифи клубу A D і п'ятнадцять відсотків знижки на A D Shop. Курс пройшли вже понад шістсот водіїв. Тому, друже, долучайся за посиланням в описі і будь готовий захистити себе на дорозі. Кількість місць обмежена, тому встигни зайняти своє.
Так покажете рішення, давайте.
Рішення, посвідчення водія ваше будете показувати?
Рішення, що заборона руху.
Так, водій, повідомляю, з вами гратися ніхто не буде. Повідомляю, що відносно вас буде винесено е, адмінпостанову за частиною першої статті сто двадцять шостої КУпАП.
Давайте.
Підпис будете ставити постанову?
Давайте відносите.
Що що?
Конечно, буду.
Будете?
Да. Розглядайте справу.
Розглянемо справу. Посвідчення водія будете пред'являти?
Докази, все.
Я кажу, у вас підстав для у вас причин для зупинки достатньо.
Причина зупинки. Ваше посвідчення, молодой чоловік.
По-перше, є пошкодження. Дивіться, по- по-перше, є пошкодження транспорту.
Посвідчення ваше, ви хто такі?
Зараз я вам приділю. Я ж підійшов, представився.
Чого ви свого носа пхаєте?
Я без слухав.
Один говорить, другий пхає носа.
Носа пхає.
Конечно.
Знаєте, як це носа пхає чи ні?
Так. Скіба Денис Вікторович, поліцейський.
Вікторович, старший сержант поліції. Так точно.
двадцять нуль один двадцять дев'ять.
Водій алкогольні наркотичні речовини не вживали?
На другу сторону переверніть.
А що ви хочете побачити?
Побачу, чи то посвідчення у вас давно зразка, чи ні.
Да. А ви знаєте, які зразки встановлені наказом М В С чи що?
А то без посвідчення ходять, ходять без посвідчення і...
Ходять без посвідчення.
О, оце
О.
Це ви їздите накурені, п'яні.
воно. А що у вас не таке, кажіть?
У вас не таке.
Що у вас за слова ці на людей, я не поняв.
Дивіться, водій,
А? Причина
Що за слова?
дивіться, я вам поясню, причин для зупинки у вас достатньо.
зупинки, блядь.
По-перше, є пошкодження транспортного засобу, які можуть
Так може ви нарешті скажете законну причину зупинки?
свідчити Вашу дорожньо-транспортної пригоди.
Оце бачите, яке у нас у Бобровиці свавілля робиться.
По-друге, у вас не працює ззаді
Свавілля, це ти свої, свавілля.
Ось.
правий стоп-сигнал, не працює у вас.
Так, я відключу, у мене двигатель за это, да.
По-друге. Я все ж таки включаю.
Це що?
Двигатель, блядь, із-за вас закипів, що що.
Дивіться.
Причина зупинки, я сказав, конкретно.
Я вам повідомив причину зупинки.
Я відключив сигналку, все відключив, бо закипів
Дивіться, я вам
Сигнал.
движок.
повідомляю, у вас не працює задній правий стоп, по-перше. По-друге, у вас є пошкодження.
Та хорош брехать, блядь, чуєш, брехун? Ти не працює, ти не брехай.
Ви виражайтесь нормально.
Я сказав причину зупинки, тридцять п'ята стаття.
Я вам назвав причину зупинки. У вас пошкодження транспортного засобу є.
Ми зараз говоримо на сто два, ребята.
Можете дзвонити, ви не пугайте.
Позвоніть хоч на сто три.
Визовем зараз слідчо-оперативну групу на вашу бездіяльність.
Визивайте. Можете визивати.
Це.
Міністра М В С визвати.
Можете визивати.
Перевищуєте службове повноваження.
Дивіться, я вам поясню, можете визивати.
Молодой чоловік, ви мене зупиняли, що ви торохтите, кажи.
Дивіться, в смислі торохтите, ви адекватний взагалі?
Ну, ось говорить зо мною ця людина.
Так, дивіться, водій, я вам поясню, у вас є видимі пошкодження транспортного засобу.
Так.
Ви алкоголь, наркотичні речовини не вживали?
Причина зупинки, я
Я вам
Ви, ви
сказав.
назвав вже причину зупинки.
попугайтесь.
Давайте це рішення, є?
Що, яке рішення? Я вам кажу, у вас пошкодження транспортного засобу.
Чу, блядь. Ти зупинку мені конкретно розкажи.
Конкретно розказав я вам.
Ну так підтвердьте її правдивість, що ви мені тут лапшу вішаєте.
Як це підтвердити? Я вам кажу, пошкодження транспортного засобу у вас.
Це тридцять п'ята стаття,
тридцять
Прекращайте траву
причина
п'ята стаття, тридцять
курить. Ви
зупинки чи що?
п'ята стаття.
траву курить прекращайте.
Де там таке написано?
Ви огляд згодні пройти на стан алкогольного сп'яніння?
Згоден, причину зупинки для начала давайте.
Я вам назвав причину зупинки не один раз.
Для начала давайте. Давайте вам дома буде. Возможно.
Ребята, причину зупинки, бо я ваше слідуще відео, то де ви з красною той херньою бігали, продували людей.
Орієнтуєтесь ви?
Я викину його, поняли чи ні?
Викиньте. Викиньте.
І побачите, що ваш начальник вам скаже.
Викиньте. Викиньте.
Викиньте, візьміть. Да
Херню якусь взяли
Викиньте.
не треба нас пугати, можете викинути.
тут, людей розводили, чуєш чи ні, блін?
Викиньте. Викиньте.
Розводяги бобровицькі.
Викидайте.
Причина зупинки, я сказав, поки не конкретну зупинку мені не скажете, я нічого вам не пред'явлю, можете писати, що хочете.
Вас заклинило чи що? Приклинило трохи вас?
Добре, зараз.
Понятно чи ні?
Обязательно.
Причина зупинки, згідно тридцять п'ятої статті.
Вам назвали вже причину зупинки неодноразово.
Прекращайте оце е, наркотичними речовинами балуватися, бо це до, до, до добра не доведе.
Чуєш, я ще на тебе заяву за наклеп напишу, понятно чи ні?
Та можете писати, вам листок дати чи що? Я зараз принесу листок дам вам.
Я вам напишу без вас, куди надо.
Ідіть пишіть.
Куди? Так що мені, куди? Що? Бля, чмо йобане, бля. Отаке в нас в Бобровиці робиться. Зробіть що-небудь з цими козлами, блін.
Цікаво, з чого ви зробили такий висновок? Ви робили якийсь огляд, щоб встановити факт вживання наркотичних речовин? Ні. Шановні поліцейські, прекращайте балуватись незнанням законодавства і безпідставними зупинками. А ви, водії, якщо опинилися в подібних ситуаціях, не зволікайте. Долучайтеся до клубу юридичного захисту водія A D, щоб мати надійний юридичний захист на дорогах і оскаржувати незаконні дії працівників поліції. Посилання на сайт нашого клубу в описі під цим відео.